Всім привіт! Ви на каналі pi any books. Сьогодні на вас чекає мій книжковий опіньйон. Розкажу про враження після прочитання мемуарів Тари Вестовер «Освічена». Як завжди, вмощуйтесь зручніше, беріть каву, чай і щось смачненьке. Мені здається, що багато хто вже чув про цю книгу. «Освічена» – це мемуари американської письменниці Тари Вестовер. Книгу видано у 2018 році. Вестовер розповідає про своє нелегке дитинство у мормонській сім'ї, як вона спромоглася вступити до коледжу. І також у книзі підкреслює важливість освіти для розширення свого світосприйняття. Вона детально описує свій шлях від ізольованого життя в горах Айдахо до отримання докторського ступеня з історії в Кембриджському університеті. Вона вступила до коледжу у віці 17 років, не маючи формальної освіти. Насправді, у мене немає проблем з тим, щоб читати мемуари, якісь спогади, автофікшн, але все одно я досі не можу зрозуміти, чи це мій жанр, чи ні. Як от з цією книгою. Якщо говорити достатньо загально, то мені здалося, що авторка намагається додати навпаки більше символів, щоб збільшити об'єм книжки. Чи просто вона таким чином завдяки художнім прийомам якось намагалась свої дуже болючі спогади зробити менш болючими. А тому в текст додавала дуже багато художніх описів, які я не зрозуміла, навіщо існують в книзі. Адже таке враження, що інколи ці описи існують окремо від тексту і думки Тари Вестовер. Але, знову ж таки, можливо, це був елемент самозахисту, і тому тут дуже багато її роздумів, дуже багато описів зненацька природи, неба або ще чогось іншого. І, звісно, це ж не якийсь сухий переказ фактів її життя. Це не автобіографія, це мемуари, і, звичайно, що мемуари дійсно допускають цей момент художності якоїсь в книзі. І, певно, якби була більш суха біографія, нікому це не було би цікаво, бо ми, зрештою, не читаємо сторінку у Вікіпедії, ми читаємо книжку і читаємо мемуари. Проте для мене подекуди було дивним те, що розмивається оцей момент реальних її спогадів і момент того, як вона собі щось вигадує. Ні, навіть не так. Не вигадує, а просто переказує так, як запам'ятав її дитячий мозок. Причому, що авторка сама в книзі каже, що вона не впевнена в своїх спогадах і в тому, що відбувалось, саме деталі. І тому в мене інколи було таке відчуття, що все одно вона або багато чого не договорює, або висвітлює лише так, як вона це запам'ятала. І не можна сказати, що це проблема. Це така трохи дурна претензія, а чому нам не розкажуть всю-всю правду в книзі? Тому що Тара Вестовер відверто травмована дитина, над якою знущались фізично, морально, психологічно.
І, звичайно, що її спогади дуже викривлені, адже її свідомість і так переповнена тими дуже травматичними подіями. І щоб якось впоратись з цим стресом і відвертим насиллям, яке проти Тари чинили, вона проговорює травми у тексті. Вона, можливо, щось пам'ятає менш чітко, щось більш точно, щось вона не знала, де правда, де вигадка. Тобто те життя, де Тара сама існувала окремо від батьків, в тому вона вже була більш впевнена, скоріш за все, та й вона сама про це у тексті каже, аніж у тих подіях, які відбувалися в дитинстві Тари в їхній родині. Але, тим не менш, це для мене все одно було не як мемуари, а як переказ подій від якогось ненадійного оповідача. Не знаю, наскільки таке формулювання коректне. Наче і книга про власний досвід, але про власний досвід, який вона може розказати лише частково, бо все одно завжди ми розказуємо тільки те, що ми хочемо розказати, і те, що готові розказати. А ще, думаю, ці спогади пройшли не одного редактора, і таким чином я не можу сказати, що «Освічена» була для мене тією самою захопливою і мотиваційною історією. Так, в мене було співчуття до цієї жінки під час читання. Мені дуже прикро, що вона пройшла через таке життя. І вона, певно, одна з небагатьох, хто спромігся сказати про усі ці релігійні общини і релігійних фанатиків, ба більше, про власну фанатичну сім'ю та все насилля у сім'ї. Можливо, Тара Вестовер одна з небагатьох, хто змогла взагалі вирватися з таких релігійних лап. Хоча я впевнена, що по сей день її переслідують якісь її травми, її релігійні установки, які в неї вкладали протягом 16 років, поки вона не залишила батьківський дім. І я думаю, що до кінця життя вона буде переживати певні флешбеки. Звичайно, що поки я читала цю історію, то деякі факти відверто мене вражали. Я дивувалась, як так складались обставини, що люди в цій родині все ж таки змогли виживати. Попри всі травми, які Тара в книзі описувала, попри те, що батьки не вірили в медицину, тобто вони були абсолютними прихильниками нетрадиційної медицини. Лікування травами, приклади подорожник до відкритої черепно-мозкової травми, все пройде. Вип'є ефірну олію лаванди, і рак вилікується. Тому що на то воля Божа і оце от все. Просто класичний традиційний набір релігійних фанатиків, які вбачають в антибіотиках сатану. Ну і взагалі, після того, як людина буде приймати антибіотики, то у неї, у її дітей, онуків буде невиліковне безпліддя. Як при цьому мали отриматись онуки і діти, це вже питання третє. Ну і тому подібне. Всі такі абсолютно небезпечні і божевіллі переконання. Тара досить детально описує свою родину, як вона змогла вижити при численних ДТП, у які вони й потрапляли родиною.
Попри якісь травми, падіння, переломи. І знову ж таки, це все лікувалось вдома на дивані. Там, де жила Тара і її родина, це гірська місцевість, закриті релігійні общини, я так розумію. І мало того, що там не дуже близько доступ до лікарень, але ще й батьки змушують відмовлятися від лікарень, лікарів, антибіотиків, вакцинацій. Я дуже гарно запам'ятала епізод, коли батько нашої головної героїні сказав їй, що у неї ангіна, мовляв, тому що вона мало споживає сонця. Тому, якщо вона буде стояти з відкритим ротом на сонці, вона скоріше вилікує ангіну. І це була зима. Ви уявіть, 12-річна дитина стоїть на морозі з відкритим ротом, споживаючи сонячну енергію, щоб вилікувати ангіну. Це просто божевілля. Батько Тари Вестовер – людина, м'яко кажучи, специфічна. В нього явне психічне порушення, і він злиться на свого хвоста. Сама Тара в тексті зазначає, що у її батька біполярний розлад, параноя і так далі. Куди ж без розмов про ілюмінатів і оце от все. Суперкласична історія. Я не думаю, що я маю переповідати вам всі ці релігійні установки, які вкладалися в цю дівчинку. Просто в момент читання я зрозуміла, що таких людей багато, як батько Тари Вестовер, і їх по сей день дійсно дуже багато. І з роками, певно, релігія подекуди зміцнюється, багато хто наживається на горі інших з цими сектами, ворожками, астрологами, карти Таро, магія матки, екстрасенси. І я вже не знаю, якщо чесно, коли загине і зникне релігія, і ці всі фанатичні історії шахраїв. Якщо ви раптом думали, що у тексті не буде згадок про місце жінки в світі, то маю вас засмутити. Так, там все дуже погано. А як мало бути інакше? Тара Вестовер досить багато часу приділяє тому, як на її становлення в суспільстві як жінки вплинула релігія. Нічого нового, але від того не менш страшно і сумно. Маю сказати, я розумію, чому ця історія дуже багатьох вразила. Та й якщо в цілому вам цікавий жанр мемуарів, то я думаю, що цю книгу варто прочитати. По-перше, мемуари цікаві тим, що це можливість прожити досвід іншої людини, бо це по факту не вигадані історії про ельфів, а історії, які проживали реальні люди з реальних подій. І тому це цікавий досвід поглянути на когось зі сторони і прожити цей досвід завдяки іншим людям. По-друге, очевидно, життя однієї людини обмежене часом, і це таки не просто прожити абсолютно всі досвіди, можливі і неможливі на цьому світі. А читати і дізнаватись про життя інших – це, звичайно, дуже класно і пізнавально. Незважаючи на те, що ця історія в дечому мене вразила, все ж таки я не скажу, що запам'ятаю цю книгу на все життя. Не було неочікуваних поворотів, але з іншого боку, а які повороти то мало би бути? У мене не трапилось якихось інсайдів, власних роздумів про себе під час читання, я не проводила паралелі з власними досвідами. Чи це погано? Та, звісно, що ні, бо не кожна книга має по собі щось залишати в пам'яті назавжди. Я дуже багато чула англомовних відгуків на цю книгу, на кшталт, що якщо ви зараз навчаєтесь, то книга «Освічена» – це must-read. Або ви не знаєте, чи треба вам університет, то знову ж таки ця книга неодмінно вас надихне на краще навчання. І вам потрібна мотивація? То читайте «Освічену», щоб впевнитись, що ви можете все, попри все. Категорія таких відгуків. Напевно, ви чули багато такого схожого. Але тут так і ні водночас. Так, для когось книга може слугувати мотивацією, але якщо ми поглянемо на цю ситуацію інакше, то я думаю, що мемуари «Освічена» працюють тільки для Америки. Очевидно, що ми в Україні живемо в іншій реальності. І ні, я не про війну. Це ми залишаємо в дужках, тому що зараз я кажу дуже загально саме про освіту. Я вважаю, що історія, яку нам розказує Тара, максимально неможлива в реаліях України. І це знову ж таки просто історія однієї дуже далекої від нас американки, яка змогла здобути освіту. Навіть більше. Тара Вестовер змогла здобути не просто якусь там освіту, а отримати дипломи найкращих університетів світу. І це незважаючи на те, що виросла Тара в родині мормонах, в горах без доступу до багатьох потреб та інформації. Наприклад, зі слів Тари, вона тільки в коледжі дізналась про Голокост. Так от про освіту. В Україні абсолютно не така система освіти, як в Америці. Історія освіченої не трапиться з українськими людьми. Ми настільки різні, у нас різний менталітет, свідомість. Можливо, я дуже сильно зараз помиляюсь. Якщо ви раптом читали книгу і знаєте приклади таких людей саме з України, то, будь ласка, поділіться в коментарях, якщо це не дуже щось особисте. Дуже цікаво почитати всі ці історії, бо я чомусь впевнена, що в нашій країні ця історія дійсно на грані якогось паралельного всесвіту. Поясню свою думку. В нас немає такої системи освіти, яка надихала б тебе далі вчитися. В нас немає такої системи освіти, яка показує тебе як цінність перед суспільством. Коли ти той спеціаліст, який має знання і може принести у наше суспільство щось краще. Наша система освіти побудована абсолютно жахливо на тому, що ти маєш просто вчити в більшості випадків на пам'ять якусь нікому не потрібну теорему, і тебе просто змушують зазубрювати всі ці теореми без пояснення цих теорем. Ти не можеш обирати сам, що тобі потрібно вчити чи не вчити. Ти не можеш відступити від обраної спеціальності. Просто йде затверджена програма, і ніхто ніколи не питає твоєї думки. Що тобі цікаво, що тобі не цікаво. Якщо ти не погоджуєшся з думкою якогось поважного професора в університеті, то проблема завжди в тобі. І завжди ти погана, паршива, невдячна вівця, яка мала якусь сміливість заперечити великому професору. І ти завжди будеш дурним студентом. Наші університети не виховують в тобі зацікавленість в освіті. Вони вбивають будь-яку зацікавленість у знаннях.
Про актуальність багатьох предметів і знань я просто промовчу, адже це трагедія. Можливо, знову ж таки, в інших людей є інші досвіди, і ви завжди в коментарях можете поділитися цими досвідами. Також для мене важливо зазначити, що ця книга хоч і написана у 2018 році, зараз у 2024 році, я не скажу, що книга актуальна навіть для США. Тому що саме так, як Тара Вестовер спромоглася отримати свою освіту, мені здається, зараз це велика авантюра, і навіть американці не зможуть таким чином отримати освіту. Тому що Тара спершу накопичувала гроші, працюючи в супермаркеті, на свою освіту на коледж. Вона була виснажена, але працювала і вчилась одночасно. Потім вона отримувала гранти, стипендії, паралельно знову ж таки працюючи в супермаркетах, десь офіціанткою, і цих грошей їй вистачало на покриття всього свого навчання. Тара у мемуарах розповідає, що вона отримала якось грант на 4 тисячі доларів, і цих 4 тисяч їй вистачило на лікування у стоматолога, на житло, і в неї ще залишились гроші. Вона при цьому купила собі деякі речі, одяг, і все одно в неї залишились там гроші, які вона відкладала і так далі. 4 тисячі доларів, я думаю, для Америки зараз це майже копійки. Ти не можеш, скоріш за все, собі дуже багато чого дозволити на таку суму. Проте у 2008-2009 роках, коли вона вчилась, певно, Тара могла багато чого собі дозволити, або просто більше, аніж це можливо зараз. Вона могла працювати в супермаркеті і при цьому оплачувати свою освіту в Кембриджі і Гарварді. Звісно, додаткові гроші з грантів були, і так, без сумніву, що вона тяжко працювала, вона вчилась на цих стипендіях, але тодішні ціни абсолютно не такі, як зараз. І я не впевнена, чи зможе зараз якийсь американець собі дійсно дозволити таке ж навчання, просто надихнувшись прикладом Тари. Тому що з роками всі ці елітні коледжі стають максимально недосяжні. Академічна освіта для багатьох стає максимально недосяжною. Тому, на жаль, як би сумно це не звучало, але я не думаю, що дуже багато людей, надихнувшись мемуарами, зможуть досягти того, що досягла Тара. До речі, у своїй статті для New York Times Тара Вестовер якраз таки й пише про те, чому вона не доказ американської мрії. Посилання на статтю ви знайдете під відео. Так, я не буду заперечувати той факт, що Тара дуже важко працювала, що фізично, що академічно. Вона дуже важко і старанно вчилась. В цієї жінки дуже багато внутрішніх переживань і в цілому важка доля. І Тара пережила неймовірну жорстокість і непорозуміння з боку родини. Вона по факту відреклася від своєї родини, бо родина відреклася від неї.
Дуже багато чого, що вона описує в мемуарах, я думаю, зламало її. І не раз. Але попри це вона йшла до своєї мети, до своєї освіти, отримала PhD і так далі. Дійсно, Тара Вестовер – приклад неабияк сильної особистості, навіть зі своїми травмами. Ну, зрештою, хто ж без них? Але знову ж таки, ця книжка у 2024 році настільки нереалістична для мене, наскільки ж і важка, і трохи нудна в той же момент. Тому що ця книга для мене відчувалась, наче я вимушено сиджу третьою зайвою на сеансі з психотерапевтом і Тарою в одній кімнаті. Та й мене змушують бути якраз таки цією третьою людиною в цьому кабінеті, щоб я неодмінно слухала цю історію, яку я не просила слухати. Але мене змушують це слухати. Наче я муха на стіні, якій нікуди вибратись. Я якби хочу припинити цей сеанс, але не можу. Не думаю, що я коли-небудь перечитаю книжку «Освічена» вдруге. Ця книжка мене не мотивувала, не зробила якийсь дуже великий внесок в мій світогляд. Ця книга, зрештою, просто підтвердила мої думки про те, які релігійні фанатики все ще небезпечні й обмежені люди. І наскільки у 21 сторіччі релігія не те, що не зникає, релігія тільки зміцнюється моментами. Настільки швидко трансформується суспільство, що інколи це страшно спостерігати. Тим не менш, є різні історії, розказані різними людьми, і їх завжди цікаво поглинати. Також цікавий момент, як сім'я Тари Вестовер реагувала на її мемуари. Звичайно, батьки найняли адвокатів, звичайно, вони заперечували якусь жорстокість до Тари, звичайно, стандартні оці розборки. І мати випустила книжку як відповідь на книжку Тари. Не знаю, чим це все закінчилось. Певно, нічим. Все одно дуже цікаво просто, наскільки бурхливо родина реагувала, і ця реакція була передбачувана. Звичайно, що родині не сподобались такі мемуари. Я розумію, чому Тара написала ці мемуари. Тара Вестовер вирішила написати книгу після того, як вона розповіла батькам про насильство з боку брата, а конфлікт, що виник у результаті, призвів до того, що вона віддалилася від деяких членів своєї сім'ї. У 2018 році в інтерв'ю New York Times вона сказала, що написала книгу, яку хотіла б подарувати собі, коли втрачала свою сім'ю. Також Тара зазначала, що вона вирішила дослідити складність сімейних стосунків. В інтерв'ю Irish Times вона сказала, що можна любити когось і все одно попрощатися з ним. І ви можете сумувати за кимось щодня і все одно радіти, що їх немає у вашому житті. Звісно, Тара розуміє, які її батьки-фанатики з психічними порушеннями. Їй важко прийняти їх, але вона все одно їх любить, хоча знає, що вони відреклись від неї. Це все про людські відносини. Тема родини – це завжди дуже важка тема для кожного з нас, тому що кожен проживає свої певні важкі періоди з родиною. Тому я розумію, чому була написана ця книжка, розумію, чому вона написана так, як написана. Проте, якби не аудіоверсія на Абук, яку я слухала в ті моменти, коли було незручно читати, Тоді я читала би цю книгу вічність. Адже наскільки тут багато води в тексті, зайвих якихось описів або роздумів, які направду повторюються з одного розділу в інший, розтягуються. І я розумію, що це певна рефлексія Тари. Саме тому я й кажу про сеанс з психотерапевтом, бо це по колу одна й та сама думка, і навколо цієї думки будується паралельно еволюція нашої головної героїні, про її коледжі, про її стипендії, про те, як вона почувалась в суспільстві. Тобто, з одного боку, Тара нам розповідає, що вона нарешті самостійна, що у неї відбулася трансформація, вона тепер освічена жінка, в неї є PhD. Вона живе від батьків далеко, вона з ними не спілкується, і вона позбулась почуття провини за це. І це і має бути якась сатисфакція для читача? Мабуть. Але з іншого боку, а далі що? Чим вона займається в житті? Як вона далі будує свою комунікацію та діяльність? Мені просто хотілося трохи більше деталей. Тому що вона всю цю книгу розказувала дуже детально про свою сім'ю, проте мені здалося, що під кінець книги вона вирішила абсолютно не говорити про себе, окрім хіба що власних рефлексій. Не знаю, чи це варто було додавати такі деталі. Проте мені чомусь хотілося прочитати трохи більше про її вже доросле життя після університетів, як вона живе в Лондоні, над якими дослідженнями зараз працює, чим саме вона займається після університету, або вона тепер викладає для студентів. Хотілося якось такої довершеності, а не просто речення на кшталт «я закінчила університет і я освічена». Ну, закінчила і закінчила, а далі що? Безперечно, освіта дає людині неабиякі можливості і розширює світогляд. Приклад Тари Вестовер це ідеально підкреслює. Просто ці освічені мемуари освіченої жінки моментами видавались мені хаотичним текстом. Проте з чудовою і важливою ідеєю, за що однозначно плюс. Ось такі в мене дуже змішані почуття від цієї книги. Наостанок можу знову повторити одне. Якщо вам цікавий жанр мемуарів, то книга «Освічена» точно заслуговує на увагу. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. Діліться цим відео з вашими друзями, пишіть в коментарях свої враження, історії і все, що захочете. Вам сподобалось моє відео? Підпишіться на мій канал, підтримайте мене і мого кота вашим лайком і коментарем. Донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.